Відкритий кубок з армреслінгу днями провели у місті енергетиків. Участь у змаганнях взяли 60 професійних спортсменів та аматорів. Головною мотивацією для організації дійства став збір коштів для захисників.
Ми дякуємо нашим захисникам, захисницям, які дають нам можливість зібратись, провести черговий об'єднуючий захід. Захід наш присвячений для того, щоб ми зібрали кошти. Щоденно приходять листи, звернення. Ми намагаємося максимально збирати кошти для того, щоб допомагати купувати все необхідне і передавати нашим захисникам.
Кубок ВП ХС проводять вже не вперше. Спортивні змагання стали гарною традицією у місті, ба більше й не тільки про спорт, а й про підтримку.
Ми всі маємо пам'ятати, що зараз іде війна, і що якщо ми не там, то ми маємо допомагати тут. І отакі заходи – це якраз про це, це про допомогу.
В межах змагань був проведений і благодійний аукціон. Одним із лотів стала медаль десятиразового чемпіона України з армреслінгу. На дійство завітав і сам власник нагороди.
Є дуже багато якби топових спортсменів, які є майстрами спорту і чемпіонами світу навіть. Да. І того радий, що такі змагання проводять, що зараз збираємо на допомогу ЗСУ, вона зараз для них дуже потрібна. Ми надіємося і всі робимо все для того, щоб була одна основна перемога, яку ми всі здобудемо дуже вже скоро.
Найстаршим учасником змагань був 60-річний кам'янчанин Олександр Медведєв. Правою рукою чоловік здолав усіх своїх опонентів.
Я все життя займаюся, вже більше 20 років, 24 займаюся. Почав пізно, в 37 років. Но я завжди тримаю фізичні показники на тому рівні, як вищі, так як чемпіони України, світу. Фізичне я маю там на біцепс, на кість. І то мені дає протипоставляти молоді себе.
В підсумку вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. Вони будуть спрямовані на потреби захисників та захисниць.